Хто ж такий незалежний агент з нерухомості і взагалі в чому полягає моя робота? Для того, щоб ви взагалі <laughs> усвідомили, чому варто до мене прислухатися і до цього всього, взагалі, що я буду сьогодні розповідати, хочу трішки розказати про свою експертність і не побоюсь цього слова, бо тому що в нашій компанії PRO Novobudovy якраз і виховують експертів, незалежних агентів з нерухомості. І ми взагалі на ринку вирішили е, зробити такий переворот, переворот на ринку нерухомості, тому що ми є такими новаторами, ми змінили філософію, систему діяльності на ринку. Ми не є такою, як агенцією нерухомості, ми є компанією, яка вперш, перш за все стоїть на стороні клієнта і має бажання, відповідно, допомогти клієнту. Отже, відносно експертності. Е, так, буду говорити від свого імені, е, як про себе, як експерта, але, щоб ви розуміли, це відноситься до всіх наших менеджерів. Тобто в нас всі менеджери є компетентними, і це якраз теж характеристики про всіх наших незалежних агентів з нерухомості. Отже, перший момент – це те, що я надаю консультації по більше як ста двадцяти житлових комплексах. І взагалі в нас є дуже велик, дуже великий сегмент ринку, тобто ми маємо в асортименті як квартири, це і на етапі будівництва, і квартири в зданих новобудовах. Також це є котеджі, таунхауси, земельні ділянки, комерційні приміщення, виробничі приміщення. Тобто асортимент великий. І е, щоб ми могли впевнено рекомендувати клієнту той чи інший варіант, ми повинні володіти про нього повною інформацією, бо тому що, крім того, що я надаю інформацію по кожному житловому комплексу, я ще повинна їх порівняти між собою. Погодьтеся, тут потрібно бути компетентним по цих всіх е, об'єктах, і це невеликий, це взагалі великий такий об'єм роботи, але ми якраз займаємось тим, що ми постійно вдосконалюємо свої знання і ми постійно дізнаємося новинки про ці житлові комплекси. Тобто в нас є вся актуальна інформація. Наступний момент – це те, що ми застерігаємо від недобросовісних забудовників. Взагалі в нашому такому асортименті є близько вісімдесят відсотків ринку новобудов. Чому вісімдесят? Ми взагалі, по-перше, працюємо ще над тим, щоб в нас збільшився асортимент, а по-друге, ми не зацікавлені працювати із всіма забудовниками на ринку, бо тому що ви теж розумієте, що є забудовники надійні, в яких є порядок з документами, які є добросовісні, про це якраз сьогодні Тетяна розповідала. А є такі забудовники, які, відповідно, мають чи заморожене будівництво, чи, наприклад, в них є проблемні об'єкти вже, не мають певної репутації на ринку. Тобто ми з такими забудовниками працювати не зацікавлені. Тому в нас і є от такий сегмент. Тобто ми зацікавлені рекомендувати лише ті, які є надійні. Наступний момент – це допомагає підібрати варіанти по цих параметрах, які є в клієнта. Тобто наше завдання є дізнатися найперше потребу клієнта, визначити, який саме об'єкт людина шукає, які в неї є параметри пошуку, і під ці параметри ми вже підбираємо найкращий варіант. Це все робиться з економією часу, бо тому що коли людина буде сама відвідувати особисто всі відділи продажу, чи, наприклад, шукати цю інформацію в інтернеті, чи обдзвонювати всіх. Тобто на це затрачається достатньо багато часу. Ми таким чином змінили це, цю систему, і щоб зекономити час людини, можемо все підібрати в одному офісі, під одним дахом, можна так сказати, і вибрати найкращий варіант. Наступне – це те, що ми об'єктивно порівнюємо всі житлові комплекси між собою. Оце якраз така е, частинка незалежності нашої. Тобто ми е, маємо зі всіма забудовниками офіційні угоди про партнерство, і е, взагалі ми володіємо такою об'єктивною інформацією про кожен житловий комплекс. Ні в мене особисто, ні в інших наших менеджерів тут немає якоїсь зацікавленості пропонувати той чи інший об'єкт, так як це може бути, наприклад, в забудовника. Так, в забудовника це є, наприклад, певна кількість житлових комплексів і, відповідно, пропозиції від цього відштовхуються. У нас пропозицій багато, і ми зацікавлені підібрати лише той варіант, який буде найкращий для вас і яким ви будете в результаті задоволені. Наступне – це те, що ми оцінюємо якість будівництва. Тобто ми в цьому компетентні і ми супроводжуємо клієнта навіть при виїзді на об'єкти. Це може бути три об'єкти, може бути п'ять, може бути до десяти об'єктів. Ми зацікавлені в тому, щоб вже людина сама переконалася для себе, що цей об'єкт є якісний, тут все і якісно побудовано, і, в принципі, найкращий, наприклад, варіант по наповненню в квартирі, тобто по інфраструктурі, таким чином. Наступне те, що ми надаємо юридичний супровід, тобто може клієнт вибрати собі, наприклад, юриста, нотаріуса для перевірки документів. Ми зі своєї сторони, звичайно, рекомендуємо таку перевірку здійснювати з юристом чи нотаріусом, але також можемо самі проконсультувати зрозумілою мовою по документах, які є в забудовника, і по типах договору, які є. Взагалі типів договору основних є до п'яти, тобто навіть таких, які найчастіше, найчастіше зустрічаються, це і три договори основних. Тобто наше завдання клієнту зрозумілою мовою пояснити, які є мінуси, які є плюси і на що варто звернути увагу. Також по документації ми не боїмося сказати про, по якомусь об'єкту чи по якомусь забудовнику, що в цього забудовника судові позови, в цього проблеми з документами, тут не вистачає, наприклад, там немає, наприклад, технічних умов на підключення комунікацій. Мається на увазі, що ми можемо відверто про все розповісти.
Наступне – це те, що ми впливаємо на умови розтермінування і також допомагаємо отримати максимальну знижку від забудовника. Тобто це теж є в нашій силі, можна так сказати. Тобто ми чому якраз і дізнаємося в клієнта ці параметри, бо вони є важливі. Цінова політика взагалі дуже важливу роль відіграє і від цього відштовхуються всі пропозиції. Знаємо ціну, на яку розраховує клієнт, знаємо, чи в нього є вся сума для оплати, чи він хоче розтермінувати, і в залежності від того, відповідно, підбираємо ці пропозиції. Тобто це такі основні переваги наші, можна сказати, це не є така якась реклама, це е, такі основні моменти, що ви просто розуміли, чому саме ми себе називаємо експертами, чому ми називаємо себе незалежними агентами з нерухомості і взагалі які е, такі є переваги при співпраці з нами. Так, наступне.